Бог несе життя в твій дім.
Вітаю вас, любі телеглядачі! Осінь – пора врожаю. Все, що ми сіяли, як доглядали, принесло свій результат. У нашому житті відбувається щось подібне, правда, в іншій площині. Ми сіємо слова, вчинки, а час показує наш врожай. Тема сьогоднішньої розмови – врожай мого життя. Яка справжня ціна плоду у час врожаю? У нашій студії пастор Богдан Мудрієвський. Вітаю вас!
Доброго дня!
Сказане нами слово, як насіння, проростає і приносить плід. Якщо добрий плід, нам приємно, подобається, а якщо негативний, ми ображаємося. Чому?
Всі ми ображаємося, і згідно того, що який плід проростає, добрий чи злий, залежить зачасту багато від нас. І знаєте, добрий плід ми хочемо мати як і в собі, так і в інших людях. Але одна із причин, так як ви задали це питання, ми не любимо бачити віддзеркалення своє негативне в інших людях. І деколи те, що ми сіємо, те і ми жнемо в нашому житті. Так зачасту буває, що як ми ведемося з іншими людьми, так і люди поступають з нами. І проходять роки, ми забуваємо нашу поведінку, але коли вона проростає як насіння вже в інших людях, вони нам здають здачу нашою ж поведінкою або нашими словами колись, які ми висловилися в їхній адрес. І це буває боляче, але це наше дзеркало. І було б дуже добре, якби ми аналізували. І згідно вашого питання, я хотів би торкнутися такого моменту, що ми не любимо аналізувати себе. І від того, що ми не аналізуємо себе, ми не бачимо себе зі сторони, ми боїмося себе побачити з сторони. Тоді ми бачимо лише добрі речі в наш адрес. І нам хочеться, щоб в нас було все спокійно, все добре, все приємно, ніхто нас не торкався. А якщо торкається, то лише з похвалою. Но це ознака того, що люди не сприймають критику і не навчаються. Люди не міняються. І така більшість, на жаль, в людей тенденція. І якщо ми хочемо мінятися, ми повинні звикнути до того, що деколи буде нам боляче чути і бачити вчинки інших людей. І згідно того аналізувати потрібно, чи я не посіяв щось в їхнє життя, чи я щось погане не вклав в їхнє життя.
Ми завжди хочемо показатися тільки з кращої сторони. І ми вибираємо до відповідно нам приємних людей, потрібних людей, хороші слова, приємні слова.
От, але коли ми попадаємо в якісь ситуації неприємні, коли починає проявлятися наш гнів, починає з тебе виходити і добре, і погане.
Справжнє я. <laughs>
Так. І ти тоді бачиш справді натуру людини. Як змінитися?
Ну, щоб змінитися, спочатку треба побачити і згодитися з тим, хто ми є. Бо наші плоди, вони свідчать, хто ми є. Христос про це вчив, каже, хіба буває так, що зі смокви можна зібрати будь-яки? Так само, як ми коли садимо картоплю, ми обов'язково і збираємо картоплю. А якщо ми посадили виноград, то ми очікуємо винограду. Но коли ми рахуємо, що ми добрий плід, але інші люди говорять, що ми кисляк, і говорять, що в нас дуже негативні тенденції в стосунках, або в нас є проблеми, або деколи мовчки нам говорять, не скажуть правду, але мовчки відсторонюються. І нам потрібно побачити, які в нас плоди. Коли ж ми побачимо, які в нас плоди, тоді ми зможемо проаналізувати себе, відповідно, є шлях до змін. Лише тоді, коли ми признаємо, що ми винні, ми можемо мінятися. Лише тоді, коли ми признаємо, що ми грішні, ми можемо мінятися. Христос через це мав проблеми з фарисеями і садукеями в свій час, тому що ці люди рахували, що їм не потрібно змінюватися. Все, що вони робили, в їхніх очах було добре. Але їхні плоди, вони були кислі. І тому Христос з осудженням звертався до них. Тому, шановні друзі, можу такі норми перерахувати. Перше, в нас міняються друзі. Сьогодні є, завтра вони зникають. Це є негативна тенденція, яка потрібна для того, щоб ми задумалися, чому ці люди нас уникають. Друге, нам погано товаришувати, нам дискомфортно з іншими людьми. Чому? Тому що, може, ми і дискомфортом є для когось. Тобто, якщо ми не вживчиві з іншими людьми, часто міняються друзі в нашому оточенні, це ознака того, що наш характер потребує радикальних змін. У нас будуть погані плоди життя. Від того люди нас будуть уникати. Коли ж ми це признаємо, тоді є інший шлях, шлях виправлення. Для цього є психологічні тренінги, семінари, але більше цього, для цього є церква. Тому що в Біблії є такий один вираз: желізо точить желізо. І якщо ви прийдете в церкву, спочатку, звісно, всі вам будуть усміхатися, всі вас будуть любити, і у вас буде враження, що це не церква, а це ангели. Но з часом, коли ви будете певний час вже в цьому товаристві, обов'язково хтось вам стане на ногу, хтось вам не сподобається, чиясь фраза вам буде дуже тяжкою для сприйняття. І це якраз час змінюватися. Тому що якраз товариство дозволяє нам змінюватися. І любе зауваження, сприймайте це як лікування для себе, а не як осудження. Як можливість для зцілення і виправлення, а не для того, щоб відсторонитися від цих людей і поміняти їхнє товариство.
Получається, або ми міняємо товариство і залишається наш характер незмінений, або навпаки, чим ми більше будемо збільшувати коло своїх друзів, тим ми будемо ставати кращими.
Так, але до того, що я хотів би сказати, ми не можемо розширювати коло наше товариства до безмежного. Реально 10-15 людей – це та сфера, з якими ми можемо часто контактувати. Більше в нас просто не вистачає часу, або наші контакти не будуть повноцінними, поверхневими. І якщо от в цьому товаристві ми не будемо змінюватися, а товариство повинно бути благочестиве. Пам'ятаєте, в народі є така поговірка: «Покажи мені, хто твої друзі, я скажу тобі, хто є ти». І ось якщо ми маємо гарне товариство, обов'язково з роками богобійне товариство нас виправить або дозволить нам змінюватися. Негативне товариство, відповідно, воно буде або замовчувати наші недоліки, або буде навпаки нас опускати до свого рівня.
Як навчитись розрізняти, що говорити, а коли мовчати?
Це правда, нам потрібно навчитися мовчати, коли ми бачимо, що ми знаємо правду, але ця правда може вбити інших людей. Не завжди правда, вона лікує. Тобто, якщо ми маємо товариство і ми бачимо якусь ситуацію, і якщо на цій ситуації в нас є така риса, як передбачення, якщо ми передбачаємо, що сказавши якесь слово, цим словом ми вб'ємо іншу людину, ліпше промовчати. Якщо ми можемо сказати слово, яке зцілить іншу людину, або, по крайній мірі, допоможе їй змінюватися, нам потрібно говорити це слово. І в тому, і в іншому випадку нам потрібно мати чутливий дух, дух, який освіжений Божим Словом, щоб ми могли говорити правильні слова. Бо більшість наших слів – це пусті слова. Це пуста розмова, яка не то що лікує, вона розслабляє і вбиває наші високі стандарти.
Так, а як же ж наповнитись цим словом добрим, щоб з тебе це слово і виливалося?
Вертаємося знову до товариства. Дуже важливо, і батьки, ми слідкуємо, маючи дітей, ми слідкуємо, яке товариство в наших дітях. І якщо ми бачимо, що в нашої доньки чи в нашого сина якісь дуже непонятні друзі появилися, непонятно зачесані, виглядають досить так непривабливо, говорять нецензурною лексикою, вживають якісь спиртні напої, ми обережні і ми намагаємося цих наших дітей відтягнути від такої публіки. Ми вибираємо товариство.
Відповідно, коли ми люди дорослі, ми повинні вибрати собі товариство самостійне. Я рахую, не то, що рекламую церкву, але я знаю, що так Бог говорить, так говорить Біблія, і це є правда, що найкраще товариство – це є дім Божий і це є церква. Однозначно, тут не є святі люди. Однозначно, в любій церкві нема досконалих людей. Але, по крайній мірі, в церкву приходять люди, які хочуть змінюватися, які хочуть чути в своє серце Слово Боже, які розуміють, що з ними не все гаразд. Це те товариство, яке дозволяє нам змінюватися. Якщо ми таке товариство виберемо, нам потрібно бути вживчивими, знайти людей, з якими ми могли б подружитися, які були би для нас готові говорити правду. І ми не повинні вибирати собі товариство за критеріями, хто як вдягнутий, хто яке має авто, хто на якій машині їздить, хто яку має репутацію чи кар'єру в світі цьому. Ми повинні вибирати товариство по критеріях Біблії. Наскільки людина богобійна, наскільки вона відкрита, наскільки вона постійна, наскільки в неї є щире серце, наскільки вона Богові служить. І оцінюючи ці параметри, ми обов'язково знайдемо людей, які нам допоможуть змінюватися в кращу сторону. І це багаторічна праця. Так само, як ми розуміємо, що в нас є діти, і скільки ми живемо, скільки ми років будемо їм допомагати вибирати краще життя, краще рівняти їхні дороги. Так само і над нами є праця Божа, яка вимагає нашої участі, щоб ми, працюючи над собою, вибрали правильне товариство, яке б допомогло нам йти правильним шляхом. Біблія говорить одну таку фразу: «Блажені вмираючи в Господі, бо їхні діла йдуть слідом за ними». Діла – це є добрі плоди. І якщо Бог оцінює наше життя, Він оцінює по наших плодах. І це означає, що в Бога ніщо не зникає даремно. Ні людське життя, ні її горе, ні її радість, ні її плоди. Отож бо, які в нас плоди, по цих плодах будемо оцінені ми перед Богом.
Плід – це, напевно, характер людини. Який Богові угодний плід?
Перше до Коринтян, 13 розділ, там написано гімн любові. І в цьому гімні любові вміщаються всі риси: довготерпіння, смирення, мудрість, витривалість, чесність, порядність. Це все є плоди цієї ж самої любові. І якщо ми наповнені от Божою любов'ю до себе, до людей і до Бога, обов'язково ці плоди, вони в нас будуть проявлятися і рости. Але, знаєте, на кінець ще хочу сказати, плодів потрібно дочекатися. Ви знаєте, яблуня родить, добрі яблука може вродити. Але коли ми на перший місяць її плодоношення прийдемо, ми побачимо маленькі яблучка. Якщо ми зірвемо, вони будуть дуже кислі. Обов'язково нам потрібно дочекатися доброго плоду в нашому житті. Це вимагає часу, терпіння, смирення, довготривалого відношення до себе і до ближніх. І це дозволить нам з часом побачити наші добрі плоди в нашому житті.
Отож, справжня ціна плоду В терпінні.
в терпінні.
Любі телеглядачі, Бог все чує і бачить. І, напевно, кожному з нас справді потрібно завжди пам'ятати, що Він поряд, і нести відповідальність за кожне своє слово, за кожну свою думку. Ми дякуємо вам, пасторе Богдане, за вашу Вичерпну відповідь і за те, що ще раз ми переконуємося, що важливо навчитися кожному з нас терпіти, приймати, любити ближнього і терпіти.
Дякую вам.
На все добре.
Один одного.
Бог несе життя в твій дім.